Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні приготуємо рулет червоний оксамит. І цей рулет у нас буде складатися з млинців та начинки з кисломолочного сиру. Можна використовувати сир маскарпоне. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І обов'язково коментуйте. Для мене це дуже важливо. Так як я тісто буду робити в блендері, в нього я відправила вже борошно, наливаю молочко обов'язково кімнатної температури, даю дрібку солі, цукор, яйця, розтоплене та охолоджене вершкове масло та буду додавати харчовий барвник. В мене він червоного насиченого кольору. Даю десь пів чайної ложечки. І ось такого кольору повинно вийти в нас з вами тісто. Бачите, дуже-дуже яскравий колір. На розігріту сковорідку я даю трішки рослинної олії та буду обсмажувати млинці. Гарно тісто перемішайте, щоб колір рівномірно розподілився. Я маю на увазі барвник. І розрахуйте, що нам необхідно 6 млинчиків, тому що на кожен рулет по 3 млинці. Як тільки обсмажився з однієї сторони, перекладаємо на іншу. І постарайтесь не пересмажити, тому що перший я занадто дуже засмажила. Готові млинчики викладаємо на тарілку та обсмажуємо далі інші млинці. Для крему буду використовувати ось такі дитячі сирки ванільні. Ви можете взяти маскарпоне. В чашу комбайна я відправляю дитячі сирки та наливаю сюди холодні вершки, жирність 33%. Я не додаю цукрову пудру, бо мені і так солодко, а ви можете її додати. Збиваємо крем до стійких піків. І маємо з вами ось таких 6 тоненьких млинчиків. На один рулет ми будемо використовувати 3 млинці, тому беремо кожен млинчик, обережно його ось так розрівнюємо та викладаємо один на один. Викладаємо на млинці наш крем і будемо рівномірно його розподіляти по всім млинцям. І тепер будемо загортати наш рулет. Спочатку зверху знизу, потім по краям, по бокам вірніше, і закручуємо в щільний рулет. Нікуди не поспішаємо, тому що млинчики в нас тоненькі, дуже ніжні, не забиті борошном, тому працюємо максимально акуратно та ефективно.
Викладаю рулет на тарілочку, накрию харчовою плівкою та відправлю в холодильник. Рулет в мене стояв в холодильнику 2 години, і тепер можна зверху наносити крем, який залишився, та прикрашати. На крем я відправляю ягідки лохини. В мене ще дуже багато в заморозці, тому використовую саме ці ягідки, тому що вони абсолютно не течуть після того, як розморожуються. Зверху ще присиплю сублимованою полуницею і можна подавати. Друзі, буду вдячна за ваш лайк та коментар. Насолоджуйтесь! Ось.